Добрий день.
Добрий день.
Не можемо на платформі healthspace у зимовий період не торкнутися питання грипу. Хвороби, що має багато облич, та її збудника, що має безліч варіантів. Ольга Анатоліївна, передусім питання, чому грип – це не пересічна застуда, а серйозне захворювання, яке потребує дуже прискіпливої уваги?
Угу. Ну, дякую за запитання. Дійсно, мені як інфекціоністу дуже прикро дивитися, коли від грипу помирають особливо молоді люди. І що таке грип, і чому ми про нього кажемо? З двох причин. Серед усіх респіраторних вірусів, які циркулюють, від грипу, по-перше, можна померти дуже швидко, навіть від ковіду так швидко ви, там, да, тривалий час людина хворіє. Да? Ось, а по-друге, ми маємо специфічну терапію. Якщо її застосовувати своєчасно, якщо вибирати дозу таку, яка відповідає тяжкості перебігу, ми подвоїмо дозу, якщо тяжкий перебіг і нема відповіді на середню терапевтичну дозу, то ризик померти дуже низький. А особливо, коли це робити в перші, по інструкціям препаратів, перші 48 годин, це не означає, що потім ми не призначаємо, да? Але ефект, ще раз скажу, незворотні зміни в легенях при грипі трапляються в перші 3-5 днів від початку захворювання. Ви собі розумієте, що це таке? 3 дні. Особливо молоді люди, вони ж не звертаються, вони не вважають, що температура – це щось таке страшне, що треба звертатися, п'ють там жарознижуючі і так далі. Не можна. Тому оце, і при ковіді зараз теж, да, є специфічна терапія, тому знову ж таки дуже важливий своєчасний діагноз. Ми навчаємо, що таке діагноз грипу, ми працюємо з лікарями, ми кажемо там буквально два симптоми, якщо вони є, ми вже не можемо виключити цю хворобу. Лікарі повинні, дуже гарна фраза є в міжнародних рекомендаціях, я її підтримую, треба слідкувати за сезоном, який сезон, тяжкий або не тяжкий. Бо якщо тяжкий сезон, то що це означає? Це означає, що він спричинений дуже великою кількістю, домінують високовірулентні штами збудника. І тому лікувати, і діагноз ставити, і лікувати треба зразу, навіть емпірично, з усіма рекомендаціями. Краще потім відмінити цю противірусну терапію. Да.
Ольга Анатоліївна, ви наголосили на важливості своєчасного звернення.
Да.
Питання в цьому контексті: за якими ознаками, як зараз модно казати, червоними прапорцями людина може зрозуміти, що настав час бити тривогу і треба негайно звертатися до лікаря?
Да. Да. Да.
Температура тіла при грипі, якщо ми про грип кажемо, да, вона все ж таки корелює, на відміну від ковіду, з тяжкістю перебігу. Тому що якщо висока температура тіла, якщо є такі ознаки, як садніння за грудиною, ось тут дуже такий характерний момент, він може бути постійний, людина зразу скаржиться, що тут пече за грудиною. Але зараз такі, знову ж таки, адаптації збудника, вони змінилися. І коли вірус уражає нижні дихальні шляхи, цей симптом може бути змазаний. Треба, щоб лікар просив хворого при огляді: покашляйте. Да? І якщо людина в період кашля жаліється, що там садніння, вже не можна виключити грип, причому не зважаючи на сезон хвороби. Будемо казати, я буду приклади приводити, трагічні такі приклади. Для чого це важливо? Знову ж повторюю, дуже швидко незворотні зміни в легенях, є специфічна терапія, яка це все попереджає, і приймати її треба зразу, якщо є підозра. Більш того, навіть зараз ми входимо в сезон сумісної циркуляції грипу і ковіду, емпіричне лікування грипу до тих пір, поки ви не підтвердите інший діагноз. От за усіма рекомендаціями. Ну, саме тому, що я так сказала, краще відмінити через день-два, да, чим отримати на третій день вже гострий респіраторний дистрес-синдром, від якого людина помирає. Ну, тяжка хвороба, але є специфічна терапія, ось розумієте, і тому тут вже, ну, на жаль, ну, це трагічні моменти, коли людина гине від грипу, це, ну, дуже сприйняти це дуже тяжко. Хоча ми з вами тут сидимо і нам легко про це казати, я розумію, в широкомасштабній клінічній практиці це досить складно. Але є вихіди все ж таки. На що треба звертати увагу ще, окрім температури тіла, ви, да, запитали, чи прогресує захворювання чи ні? Тобто наступного дня після температури, да, ось цієї, вам стало краще хоч трішечки, без змін або гірше. І якщо хоч трішечки гірше, все, це вже привід навіть не те, що для звернення, а до госпіталізації. Сімейний лікар не може дивитися на кожного хворого, а тут треба огляд лікаря, розумієте? Тому що є ж люди різні. Є такі, які без кінця жаліються, що ось їм погано, погано, а так дивишся і нічого там об'єктивного поганого немає. А є такі люди, які до кінця сидять, вже в реанімацію їх привозять. А чому ви не зверталися, особливо наші колеги, на жаль. А ми там вас турбувати не хотіли вас турбувати, розумієте?
Ось, ну ось так. Чому я так ось дуже часто і багато про це кажу? Тому що будуть нові визови. І я хочу, щоб усі запам'ятали, що тільки рання терапія спасає. Якщо не буде в клініці, ми зразу будемо бачити, що працює, що не працює. Будемо комбінувати недоказовими методами усі можливі комбінації, які гіпотетично можуть, ніхто ж не вивчає синергію, вивчають при антибіотиках, а ніхто не вивчає синергію при застосуванні противірусних препаратів, а вона є. І люди, коли наші фахівці, коли ось цей був ковід страшний і все, так і робили. Ті, хто розумівся, вони так і робили, комбінували деякі препарати, дуже серйозні, розводило в часі, щоб не було лікарських взаємодій. І якщо лікарі будуть так робити, але це з перших часів захворювання, тому що віруси, вони дуже пригнічують імунітет, і їх там дуже багато, їх треба обірвати, вірусний процес, будь-який інфекційний процес, треба застосовувати специфічну терапію зразу або етіотропну, да, зразу, для того, щоб пом'якшити клінічні симптоми і так далі. Але якщо будете ви це робити перші години, ви побачите, у деяких людей навіть жодного симптому вже на завтра не буде. Ось якщо люди це будуть бачити, вони будуть сприймати, тому що з противірусу, якщо з антибіотиками проблем нема ні в кого, то з противірусними препаратами це просто жах. Такі бар'єри. Гормони можна призначати, все що завгодно, але противірусні, я не знаю, що це, знаєте, в голові у людей. Ну, ось так якось.
І наостанок питання в плані профілактики. З одного боку, чи існують якісь неспецифічні методи, в тому числі харчування, щоб попередити розвиток, ну, в тому числі і грипу, і інших хвороб у зимовий період?
Угу.
А з іншого боку, специфічна профілактика. Переконаний, що багато наших глядачів знають, що щорічно пропонуються вакцинації проти грипу, але, як ви сказали, цей вірус адаптується, вірус, взагалі це група вірусів, і виникає питання, а чи може одна вакцина перекрити всі ці варіанти?
Ну, я почну з неспецифічних цих заходів, це тим, що займаються епідеміологи. Яка наше з вами завдання? Ось буде або нова пандемія, або будь-який тяжкий сезон грипу і ще чомусь. Яке наше завдання? Ми не можемо уникнути зустрічі зі збудником. Він дуже вірулентний, а раз він вірулентний, його дуже багато, то можна або сидіти вдома, нікуди не виходити, навіть там, ну навіть, ну, взагалі нікуди не виходити. Це, ну, майже неможливо, да? Але яке наше завдання? Отримати меншу дозу збудника. Тому оці засоби захисту, оці дистанціювання, це не означає, що, але Там, де багато скупченість, да, така людей, треба уникати, особливо групам ризику, тому що там, де багато людей, ви просто отримаєте більшу дозу збудника, а будь-який інфекційний процес, він дозозалежний. Дозозалежний. Тому якийсь певний час, воно ж не назавжди, це сезонні захворювання, треба уникати, особливо берегти свої групи ризику. Якщо є вдома хтось там, ось знаєте, коли ковід був, дуже цікава річ, коли оце, в школах оцей карантин, да, і всі діти залишились у школах. Що зробили люди наші? Вони повезли цих дітей до своїх батьків, бо треба ж працювати. Ну і все, і стали батьки хворіти. Розумієте, тут треба зваженість. Тут епідеміологія – це дуже складна наука. Це так здається, що там нічого такого немає, так? Тому так треба уникати. Да, провітрювання приміщення – це все щодо зменшення кількості збудника, протирання, санпросвітробота, то, що раніше називалось, так? Так. Ось, а і вже, ну, при грипі, звичайно, кожного року є вакцини, да, вакцини, які рекомендовані для сьогоднішнього сезону. Ось і у нас теж зараз є декілька вакцин, чотирьохвалентні вакцини, бо циркулюють щорічно грип А і грип Б, і зараз чотирьохвалентні два віруси А, да, містяться, і 2Б. На жаль, грип Б за рахунок, я думаю, у тому числі цих локдаунів, він дуже агресивно себе поводить. І групи ризику особливо повинні, звичайно, вакцинуватися. Вакцини безпечні і досить досліджені. Ось, але треба зараз такий час, треба все ж таки, може, там, де вони довіряють, знаєте, я не знаю. Бо зараз це ж треба ж бачити, що у нас робиться, щоб холодовий ланцюг цей зберігався і так далі. Групи ризику все ж таки треба, щоб вони вакцинувалися, тому що можна, це знижає ризик тяжкого перебігу, принаймні, захворювання, а людина може кудись поїхати, кудись бігти може треба бути, ще не буде доступу ні до ліків, ні до медичної допомоги. Тому в інфекційній патології є мінімізація ризику. Ось щодо інфекції треба мінімізувати ризик тяжкого перебігу захворювання. Це у тому числі вакцинація.
Дякуємо, Ольга Анатоліївна, і бажаємо всім і цей, і всі подальші зимові періоди пройти без хвороб.
Дякую. Да. Да, бережіть себе.
На все добре.